І так ще раз. Ми починаємо з того, що перевіримо із домашнього завдання сто сімдесят дев'ятий номер. І так дивіться, у нас є хорди А, Б і С, Д деякого кола. Ну, ось є коло, є одна хорда, є інша хорда. І так, нам сказано, що хорди А Б і С Д перетинаються в точці Е. Ну, гаразд. Ось вони перетинаються. Яка поділяє хорду А Б на відрізки чотири та дев'ять? Ну, наприклад, це дев'ять, це чотири. На які відрізки поділяє точка Е хорду С Д, якщо один з них у чотири рази менший? Тобто ось цей відрізок буде х, а ось цей чотири ікс. Ну, це так само, як і у класній роботі ми це зробили. Так, далі. Кирил Бучацький. Значить, як ми будемо розв'язувати цю задачу?
Е, А Е плюс Е Б равно
Помножити, помножити.
умножить, умножить, э, равно С Е умножить на Е Д.
І це у нас за,
Е, За властивістю метричних співвідношень у колі.
так, можна сказати, за метричними співвідношеннями у колі. За метричними співвідношеннями у колі. Так, ну і тоді підставляємо, так, все, все, що в нас є. Значить, що ми пишемо?
девять умножить на четыре равно x умножить на четыре икс.
Угу.
Э, тридцать шесть равно четыре икс квадрат. Делим на четыре, э, девять равно x квадрат.
Угу.
Равно три.
Так, х дорівнює трьом.
Э, Следовательно, С Е равно три, Е Д равно двенадцать.
Угу. Ну, тому що множимо там три на чотири, так, отримаємо дванадцять. Зрозуміло. Гаразд. По іншим задачам були якісь питання? Ну, тоді давайте переходимо до другої теореми. Теорема два. Значить, дивіться, ми з вами записували метричні співвідношення у колі, записали першу теорему. Так, що добутки відрізків хорд, що перетинаються, рівні. Наразі у нас буде друга теорема. У дужечках напишіть властивість відрізка дотичної. Властивість відрізка дотичної. І пишемо формулювання. Пишемо формулювання. Квадрат відрізка дотичної Квадрат відрізка дотичної. Квадрат відрізка дотичної дорівнює добутку січної, дорівнює добутку січної та її зовнішньої частини. Квадрат відрізка дотичної дорівнює добутку січної та її зовнішньої частини. Квадрат відрізка дотичної дорівнює добутку січної та її зовнішньої частини. Давайте намалюємо коло. Це у нас є якась дотична, так, має ось одну спільну точку з колом, наприклад, точка дотику, точка А, і тут є якась січна. Ну, наприклад, це N, це в нас точка Б і точка С. І так, дивіться, нам потрібно довести, що квадрат відрізка дотичної, це А Н квадрат, дорівнює добутку січної, тобто Н С, Н С множене на її зовнішню частину, тобто Н Б. Так, давайте одразу перевіримо, хто в нас є, кого немає. І будемо рухатися далі. Так, Балкова.
Є.
Бардіян.
Є.
Бучацький бачив. Ельсон.
Є.
Так, тільки що бачив, зайшла. Жаркий.
Є.
Завтур.
Є.
Іскендерова.
Є.
Ковальов.
Є.
Коломін.
Є.
Король.
Є.
Лоскутова. Так, немає. Мілентьєва. Теж. Мінаєв.
Є.
Мохов. Так, нема. Носова Віка.
Є.
Так. Петренко.
Есть.
Рамжев. Немає. Рябцев. Те ж саме. Самболенко.
Есть.
Есть. Так, все есть, понял. Себова. Соня. Скульський.
Есть.
Суханик.
Є.
Фоміна. Маш. Нема. Шаповалова.
Шунько.
Є.
Гаразд. Все, поїхали. І так, давайте спробуємо це довести. Значить, дивіться. Ми з'єднаємо ось так і з'єднаємо ось так. Так, щось воно торможує. Значить, розглянемо трикутники. Значить, дивіться, кут N спільний у трикутника А Б Н та трикутника С А Н. Це зрозуміло. Наразі найцікавіший факт – це ось цей. Ми з вами це колись записували. І так пишемо.
А можно?
Так, що можна?
Там, ну, мне кажется, там на одну дугу будут спираться два кута.
А от смотри, тут не зовсім вони на одну дугу спираються. Значить, у тебе кут С А Б – це вписаний кут. Він спирається на дугу А Б. І тому ти можеш сказати, що кут А С Б дорівнює чому?
Половине дуги А Б.
Правильно, половині дуги А Б. Даня, абсолютно вірно. А ось далі твердження, яке ми з вами записували, ось цей кут, кут між хордою та дотичною. Ось такий кут. Я вам теж казав, що він дорівнює половині дуги, яка міститься між його сторонами. Тобто це теж одна друга А Б. Він не спирається на цю дугу. Ось це за властивістю вписаного кута. Ну, я тут просто напишу вписаний кут. А ось це за властивістю кута між хордою та дотичною. Даня, тоді ось ці два трикутника мають що? Два рівні кути.
Ну, а, два рівні кути, да, там за транзитивність.
Тобто кут А С Б,
Кут А С Б буде дорівнювати куту Н А Б.
Н А Б. Ну, це зрозуміло за транзитивністю. Так. І тоді я можу сказати, що трикутник С А Н подібний до якого трикутника? Дивимося, С А Н подібний до трикутника
Подібно. А, С А, С А Б. А, ой, А Б Н.
А Б Н. І це у нас за двома кутами, так? За двома кутами. А якщо вони подібні, то сторони пропорційні. І я можу сказати, що С Н відноситься до А Н як А Н до Б Н.
Ну, а що таке?
А у меня там я не могу влезть, там мне что-то он не могу понять, что он мне говорит на английском.
Ну, я подойду сейчас. І так, дивіться. С Н відноситься до А Н, тобто більша сторона одного трикутника до більшої сторони іншого трикутника, як середня сторона більшого трикутника до середньої сторони меншого трикутника. Ось так. І звідси з пропорції А Н помножити на А Н маємо А Н квадрат, ну і С Н множимо на Б Н. Все, те, що й потрібно було довести. Так, і давайте одразу поглянемо на один номер сто вісімдесят. Так, Даня Ковальов. Читаю мову.
Щас відкрию.
Так. Так, чи буде, може, що?
сто сімдесят.
Да, сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А через точку А проведено до кола дотичну А К, К точка дотику і січну, яка перетинає коло в точки Е і Ф.
Угу.
Знайдіть А Ф, якщо А К дорівнює чотири сантиметри, а Е вісім.
Угу. І так, дивіться, ось у нас є ось, ну, така ілюстрація, да, рисунок тридцять вісім, можемо його собі намалювати. Я поки його прибирати не буду. Ну, тут дещо іншим чином намальована дотична та січна, але це не суттєво. Маємо ось так. І маємо ось так. А, К, Ф, Е. І так, дивіться. Ось це наш малюнок. Значить, маємо дано. Одразу пишемо, що у нас є коло з центром в точці О радіуса R. Ну, десь тут там центр в точці О не суттєво. Маємо, точка, маємо точку А і дотичну А К. Значить, пишемо ось так. АК дотична, кома, К, точка дотику. Ось так можна записати. Далі пишемо, що А Е тире січна.
І я можу сказати, що А Е перетинає коло з центром в точці О радіуса R в точці Е і так само перетинає коло в точці F. Так, наразі мені відомо, що А К дорівнює чотири сантиметри, А Е дорівнює вісім сантиметрів. Так, А К чотири сантиметри, А Е вісім. І мені потрібно знайти А Ф. Тобто ось цей відрізок. Так, ну що, поїхали. Пишемо розв'язання. Так. Ну що, користуємося метричними співвідношеннями. Давайте одразу пишемо. А К квадрат. Квадрат відрізка дотичної дорівнює добутку січної, тобто А Е на зовнішню частину. Зовнішня частина – це відрізок А Ф. І можна сказати, що це за властивістю відрізка дотичної або за метричними співвідношеннями у колі. За метричними співвідношеннями у колі. Так, наразі давайте будемо підставляти. Так, ну що, Даня готов?
Так, чотири у квадраті дорівнює вісім помножити на А Ф. А Ф дорівнює двадцять сантиметрів.
Все. Цю задачу більше описувати, ніж її розв'язувати. Так. Значить, дивіться, у нас відрізок А Е, сам відрізок А Е, це вісім сантиметрів. Квадрат відрізка дотичної чотири у квадраті – це шістнадцять. шістнадцять поділили на вісім – це два.
Это у тебя в классе был?
Зрозуміло? Все. Ну і відповідь два пишемо. Так. І наразі пишемо заголовочок. Теорема Піфагора. Теорема Піфагора.
Коли ми з вами вже навчимося розв'язувати квадратні рівняння у повному обсязі, ось тоді ми ще декілька задач на цей попередній матеріал я вам покажу. Тому що там виходять квадратні рівняння, і зараз їх розв'язувати буде важкувато. І так, теорема Піфагора. Значить, пишемо формулювання. Пишемо тут теорема у дужечках Піфагора і пишемо: у прямокутному трикутнику, у прямокутному трикутнику сума квадратів катетів, у прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. У прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. У прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. І так, поїхали. Значить, маємо прямокутний трикутник. А, Б, С. Дано. Ну, я тут напишу. Трикутник А Б С прямокутний. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Довести А Б квадрат дорівнює А С квадрат плюс Б С квадрат. Ось тут я буду писати доведення. Давайте спробуємо це довести. І так, дивіться. Проведемо висоту С Д. Якщо ми маємо висоту, проведену до гіпотенузи, працюють метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Так, Бардіян, Костянтин. А С.
Так.
Ми писали, що це корінь із чого?
Е, а- Корінь із А Д помножене на А Б.
А Б множено на А Д. А Б С.
Б С це корінь із Б Д помножене на А Б.
Це за метричними співвідношеннями у прямокутному трикутнику. Тоді квадрат відрізка А С дорівнює чому?
А Б На
А квадрат відрізка Б С.
АБ помножено на БД.
І якщо я буду розглядати суму квадратів катетів, то це те ж саме, що сума.
Це буде АБ помножено на Д, АБ помножено на БД.
Так, сума оцих ось добутків. Так, а тут можемо що ми зробити за Б?
Винести за дужки АБ.
Виносимо. Так, що в дужках?
АД плюс БД.
Ну, а якщо подивитись уважно на креслення, то А Д плюс Б Д це що?
Це є
Буде відрізок А Б. Ну і що ми отримали?
А, АБ квадрат.
А Б у квадраті, так? Ну, те, що і потрібно було довести. Тобто, дійсно, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Давайте одразу подивимося на сто дев'яносто восьмий номер. Так. Так, номер сто дев'яносто вісім. І так, дивіться, знайдіть гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо катети дорівнюють шість і вісім. Так, завтур, Ярик, чує мене?
Так.
Поїхали. Значить, дивіться, ми намалюємо прямокутний трикутник, так, просто схематично для себе. Поставимо літери А, Б, С. І так, уважно, Ярик. Значить, тебе питають, знайдіть гіпотенузу, тобто ось, якщо катети шість та вісім, тобто маєш отут шість сантиметрів, отут вісім сантиметрів. Так, що ми сьогодні записували про теорему Піфагора? Що вона говорить, Ярик?
У прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи.
Тобто ми пишемо, що А Б квадрат дорівнює.
М, А С в квадраті плюс а, С Б в квадраті.
Молодець. І тут пишемо для себе за теоремою Піфагора. Скорочено. Все. Наразі, ну, як то кажуть, грамотно робити, це подати вираз для того відрізка, який ми шукаємо. Якщо квадрат відрізка О Б дорівнює, ну, якомусь виразу, то сам відрізок А Б дорівнює кореню з цього виразу. Іноді це не роблять. Іноді одразу підставляють числа і працюють з числами. Ну так, але краще все ж таки зробити. Так, поїхали. Ярик, підносимо, так, вісім до квадрата.
шістдесят чотири плюс тридцять шість.
Так, і що це ми отримаємо?
сто десять.
Правильно, корінь із ста буде десять сантиметрів. Молодець. Так, і давай другий пункт зробимо.
Значить, дивіться, там у нас...
М, чотири, сім.
Да, чотири, сім. Значить, ну, дивіться, ви розумієте, що це буде таке саме креслення, все таке саме, але тут я напишу, що в мене катет B C просто дорівнює чотири, а катет А С дорівнює сім. І я одразу можу ось це записати. Так, ну це одна і та сама задача. Значить, тобто пишемо, що О Б дорівнює корінь із А С квадрат плюс Б С квадрат і підставляємо числа, Ярик.
М, Дорівнює сорок дев'ять плюс шістнадцять.
Угу. Так, і що це буде?
шістдесят п'ять.
Так, а шістдесят п'ять ми з ним нічого не зробимо, тому що це тринадцять помножити на п'ять. Навіть не спростимо. Тому так і залишаємо. Так, молодець. Давайте далі. сто дев'яносто дев'ять. Дивіться, знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо гіпотенуза і другий катет дорівнюють. Ну, тобто задача, ну, я не можу сказати, що обернена, але дуже схожа. Давайте одразу намалюємо прямокутний трикутник. Так, значить, гіпотенуза п'ятнадцять сантиметрів, другий катет дев'ять сантиметрів. Знайти потрібно катет А С. Це у першому пункті. Так, Маша Балкова, чує мене? Маша.
Так.
Маша, чуєш чи не чуєш?
Чую.
О, все. То, що в мене звук, він не завжди доходить тут. Так, поїхали. Значить, ми починаємо з того, що в нас є теорема Піфагора. Так. Значить, ми можемо записати, що А Б квадрат дорівнює чому? Маша, дивись.
С квадрат плюс
А С квадрат плюс Б С квадрат.
плюс Б квадрат.
За теоремою Піфагора. Звідси ти будеш зараз виражати А С. Тобто спочатку А С квадрат подаємо. Значить, як ми будемо його виражати?
А Б квадрат Мінус БЦ.
Угу. АБ квадрат мінус БЦ квадрат. Після цього подаєш вираз для АС. Це буде що?
А це ж е, корінь із АБ мінус БЦ.
Корінь із АБ, гучно, Маша, корінь із АБ квадрат мінус БЦ квадрат.
АБ квадрат.
Так, і давай будемо підставляти числа. Так, поїхали. В тебе п'ятнадцять. п'ятнадцять підносимо до квадрату. Що це буде?
М, двісті п'ятдесят п'ять.
двісті двадцять п'ять. Ну і дев'ять.
вісімдесят один.
Угу. Так, ну двісті двадцять п'ять віднімаємо вісімдесят один.
М, сто сорок чотири.
сто сорок чотири. А корінь із ста сорока чотирьох?
дванадцять.
Все. дванадцять. Так, ну і давайте другий пункт розберемо. Тут тільки інші числа. Маємо вісім та чотири. Тут гіпотенуза АБ дорівнює вісім сантиметрів, катет БЦ дорівнює чотири сантиметри. А все інше те ж саме, тому я одразу ось з цього виводу можу запрацювати. Значить, я пишу, що в мене АС це корінь із АБ квадрат мінус БЦ квадрат. І, ну, я ось тут запишу. І підставляємо числа. Так, поїхали.
А, квадрат восьми це шістдесят чотири,
Угу. Віднімаємо чотири в квадраті.
а чотири це шістнадцять.
Так, і маємо.
М, с- е, Квадрат із сорока восьми.
О, корінь. Корінь сорока восьми. Так, корінь сорока восьми раціонального не існує, тому можемо його спростити.
Корінь сорока восьми.
сорок вісім ти можеш подати як шістнадцять помножити на три. І беремо корінь із шістнадцяти.
чотири квадратів м, коренів три.
Коренів, Маша, коренів. чотири корені з трьох сантиметрів. Так. Гаразд. Так, і давайте зробимо ось таку річ. Напишемо наслідок. Наслідок. Пишемо діагональ квадрата. Діагональ квадрата дорівнює діагональ квадрата дорівнює Добутку його сторони. Діагональ квадрата дорівнює добутку його сторони та кореня із двох. Діагональ квадрата дорівнює добутку його сторони та кореня із двох. І давайте швиденько проілюструємо те, що в нас є. Детально розписувати тут ніхто нічого не буде, воно не потрібно. Значить, ми розуміємо, що квадрат він має всі рівні сторони. Наприклад, це сторона А і це сторона А. Діагональ квадрата я позначу літерою D. Якщо в мене кут прямий, працює теорема Піфагора. І я можу сказати, що квадрат діагоналі дорівнює сумі квадратів двох сторін цього квадрата. Ну і тоді, якщо ми зведемо подібні доданки, то можемо сказати, що d дорівнює а помножити на корінь із двох. Ми беремо корінь, так? Якщо числа вони від'ємними там не бувають, це ж сторони. Тому корінь співпадає, так? Корінь із квадрата співпадає з самим числом, і маємо, що d дорівнює а корінь із двох. Оце такий наслідок, якщо ми працюємо з квадратом. Так, і наразі давайте запишемо домашнє завдання. Значить, за сходинками, другий варіант. Значить, ми опрацьовуємо номер сто вісімдесят, сто дев'яносто вісім і сто дев'яносто дев'ять. Це ви робите вже на середу, тому що понеділок та вівторок у нас алгебра. Все, побачимось.